Діагностика – це є перший етап у лікуванні всіх психічних захворювань. Щоб провести її комплексно і нічого не впустити, ми проводимо опитувальник MINI. MINI дозволяє ефективно оцінити більшість психічних розладів, такі як депресія, панічні розлади, тривожні розлади, розлади харчової поведінки та інші. Завдяки MINI ми диференціюємо депресію від біполярного розладу, тривожні розлади від звичайної реакції на стрес. Так ми уникаємо діагностичних пасток, де симптоми одного розладу можуть маскуватися під симптоми іншого розладу. MINI складається з 17 модулів, де в кожному модулі є низка запитань, які стосуються кожного розладу. Міжнародне нейропсихіатричне інтерв'ю триває від 1 до 3 годин. Ми вивчаємо не лише симптоми пацієнта, але і їх вплив на життя. Це не тест «так-ні», а діалог лікаря з пацієнтом. Щоб зрозуміти теперішній стан пацієнта, нам важливо повернутися в минуле для розуміння причинно-наслідкових зв'язків. І MINI дає нам таку можливість. Чекаємо вас в клініці IQMED для проведення цієї діагностики.